І сьогодні я хочу поговорити з вами про дві найулюбленіші українцями теми заробітку на криптовалюті. Перше – це торгівля пі ту пі. Дуже активно розійшлося по інтернету з початку війни. Друге – це торгівля на ф'ючерсах. Також непогано е, люди на цьому заробляють та е, намагаються навчитися, новачки. А, і сьогодні я хочу з вами поговорити про ці два напрямки. Також розповім, що подобається більше мені, розповім, де більше різ-, ризики, а де більше можливо заробити. І ви для себе зможете обрати, який напрямок вам, а, більше подобається. Або ви можете якось і тим напрямком, і тим напрямком, а, іти. Можливо, у вас це вийде. Сьогодні будемо розбиратися. Поїхали! По-перше, хочу сказати, що в нас є віп-група, і в цій віп-групі є різні схеми по пі ту пі, а також є група з сигналами по ф'ючерсам. Тому я буду розповідати сьогодні вам а, в, скажімо так, двох напрямках. Перший напрямок, якщо ви постійно самостійно розвиваєтесь, а, а другий напрямок, якщо ви є членом нашої віп-групи та розвиваєтесь з нами. Я просто розповім і покажу, що ви отримуєте за свої гроші, а також що ви отримуєте безкоштовно. І так, давайте починати. Перший напрямок у нас пі ту пі. пі ту пі дуже сподобалось людям саме тому, що можливо було заробляти непогані такі відсотки, там до п'ятнадцяти-двадцяти відсотків з одного кола, і це було дуже-дуже непогано. Але також є багато різних проблем, з якими не всі можуть впоратися, і деякі люди, точніше, мабуть, більшість людей, коли йдуть займатися пі ту пі, вони навіть не знають і не уявляють, що може очікувати їх, які будуть підводні камені. А тепер давайте про це більш детально. Перший плюс пі ту пі – це прогнозований прибуток. Тобто ви можете знайти, наприклад, якусь схему самостійно, а, попастися на якихось кидал або дійсно знайти нормальну схему, про це я розповідав вже багато відео, або ви можете взяти нормально працюючу схему в нашій віп-групі і працювати по ній вже без ризиків. І там ви будете знати, що ось, наприклад, ця схема дає нам п'ять відсотків. Тобто, якщо ви там, у вас є, наприклад, десять тисяч гривень, то п'ять відсотків ви отримаєте п'ятсот гривень. Таким чином, просто обернувши ці десять тисяч гривень, ви отримали п'ятсот гривень і все. У вас прогнозований прибуток. Все дуже е, просто. Тобто у вас є якийсь алгоритм дій, що вам треба купити, де вам треба купити і де вам це треба продати. І ви отримуєте якийсь фіксований, ну, приблизно відсоток. І таким чином ви можете прокручувати багато грошей. А ось і в нас мінус. Що значить багато грошей?
Ви можете прокручувати стільки грошей, скільки вам дозволяють ліміти банків або ліміти якихось фінансових е, систем, через які ви проганяєте ці гроші. Наприклад, останнім часом Приватбанк давав лише можливість перевести п'ятнадцять тисяч гривень в місяць, а це дуже маленька сума, при тому, що можливо було заробляти десь ну, відсотків чотири-п'ять з цієї суми. І таким чином ви могли заробляти з однієї карти, з однієї людини лише невеличку суму. Таким чином, вам необхідно було знаходити нових людей, нових дропів, там підключати про це все. До речі, детальна інструкція цього є також в віп-групі, але якщо ви самостійно розбираєтесь з цим, то ви можете е, вже знати про це. Тобто в нас є е, плюс те, що в нас е, прогнозований прибуток, і ми можемо якось орієнтуватись. Наприклад, у мене там є десять дропів, і я знаю, що конкретно з цієї схеми я зароблю там десять тисяч в наступному місяці, якщо схема буде працювати. А це вже в нас другий мінус, те, що схеми дуже мало живуть. Деякі схеми можуть жив, жи, е, жити дуже довго. Такі схеми також є в нашій віп-групі, і там прибуток може складати від одного відсотка до п'ятдесяти відсотків. Там залежно від курсу і багато також різних факторів. Але ці схеми можуть жити дійсно довго, декілька місяців, а можливо навіть і декілька років, тому що це не саме схема, а це дійсно а, арбітраж криптовалюти. Але є схеми, які можливо користуватися, коли а, розробники, наприклад, якоїсь фінансової угоди ще не знають, що в них є така дира, якою можливо, а, можливо користатися. І люди, які знайшли цю схему, користуються, можуть отримувати там п'ятнадцять-двадцять навіть відсотків прибутку, але таких схем все менше, менше і менше, вони постійно схлопуються, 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 і все більше і більше знаходиться е, нових різних скам-проєктів. Люди, які хочуть кинути інших людей, роблять собі обмінки, вони навіть роблять біржі, і коли людина скидує, наприклад, тестово там десять доларів, вони її продають, тобто по дуже крутому курсу. Але потім, коли людина заряджає там сто доларів, п'ятсот доларів, тисячу доларів, її просто кидають. Тому я дуже сильно раджу вам кожен сервіс, який ви не знаєте, яка, ну, це не перевірений сервіс, тобто ви не знали про нього раніше, перевіряйте його на спеціалізованих сайтах. Дивіться, як давно е, зареєстрований ці, цей домен, дивіться кількість е, людей, які заходять кожен день на цей домен. Якщо це скам-сервіс, тобто кидалово, то там дуже-дуже маленько, мало людей заходить, там до тисячі, і е, він був створений зовсім нещодавно, там, наприклад, в цьому місяці, або там два-три місяці, або там декілька тижнів. Це, скоріше за все, буде скам.
Ще один плюс пі ту пі – це гарантований дохід. Ну, але це стосується лише тих людей, у яких є великий бюджет. Ну, тобто гарантований дохід може бути і з маленького бюджету. Але якщо у вас дуже маленький бюджет, то ви просто не зможете його відчути. Наприклад, є схеми, які дають лише піввідсотки в день. Це навіть, можливо, не схема, а саме пі ту пі торгівля. Про це, до речі, також є інструкція в моїй віп-групі. І якщо у вас, наприклад, бюджет десять тисяч доларів, то ви можете спокійно його обертати. Звісно, треба підготуватись до цього, і ви будете отримувати, наприклад, стабільно п'ятдесят доларів кожного дня. Непогано? Мені здається, це дуже непогано. Інструкцію цю ви можете побачити в віп-групі, якщо купите до неї доступ. І ось такі в нас є плюси, тобто прогнозований прибуток, гарантований дохід при великому бюджеті, а із з недостатків, з недоліків це ліміти. Також є дуже активно бани банків, тобто якщо ви не знаєте, які ліміти, якщо ви е, не дотримуєтесь цих лімітів, якщо ви думаєте, що якщо у вас все працює, то можна працювати, то скоріше за все Приватбанк або інший банк закриє вам рахунок, як це було у мене ще е, на початку війни, коли ми це все тільки активно тестували. Тоді я дійсно не знав, але зараз дуже багато інформації, в віп-групі також про це розказано. Що треба робити для того, щоб у вас не забрали ваш банківський рахунок. Ну а також дуже е, недовге життя якоїсь зв'язки, яку ви знайшли, або, наприклад, яку ви купили. Тобто ви можете купити в інтернеті у якогось продавця зв'язку, наприклад, яка коштує там сто, двісті, триста доларів, і через декілька днів вона вже поч- перестане працювати, а ви навіть таким чином гроші не відіб'єте. Ось тут плюс нашої віп-групи, те, що ви платите сто доларів один раз і отримаєте доступ повністю назавжди. До речі, до двох груп. Перша група – це пі ту пі група, а також там всі мої угоди, якісь мої поради, там чат з людьми. Я публікую туди багато корисної інформації, тобто це більше таке м- наше ком'юніті, але з уклоном на пі ту пі. А ось друга група – це сигнальна група по ф'ючерсам. Ви також отримаєте до неї доступ за сто доларів до двох цих груп і до двох цих чатів. І тепер давайте поговоримо більш детально про сигнальну групу. Що таке сигнальна група, а точніше взагалі заробіток на ф'ючерсах? Ви, можливо, знаєте, що є люди, які називають себе трейдерами, вони або самі торгують, або навчають людей трейдерству. Тобто трейдер, трейдинг – це коли ви купуєте щось дешевше, а продаєте дорожче, або навпаки, купуєте щось дорожче, а продаєте дешевше, тобто шортите монету. І на цьому ви можете заробляти. Чим краще ви зайшли в угоду, тим більше грошей ви можете заробляти. Професійні люди вчаться цьому багато місяців, років, кому як. Я, можливо, вони навіть вчаться, навіть коли торгують. Я не професійний трейдер, я так любитель, просто займаюся з нашим професійним трейдером в нашій віп-групі. До речі, наша сигнальна група На тому тижні дала більше ста сімдесяти восьми відсотків прибутку. А це, мені здається, дуже непоганий результат. Чи можете ви заробити такі гроші на пі ту пі? Можливо. А ось на ф'ючерсах так дійсно ми це заробили, і сьогодні я вам покажу, що таке наша сигнальна група. До речі, ось ф'ючерси. Тепер дивіться, які плюси саме ф'ючерсів. Перше, маленький бюджет. Навіть якщо у тебе там п'ятдесят-сто доларів, то ти вже можеш починати торгувати на ф'ючерсах та потроху, потроху, потроху розганяти свій депозит. Особливо це краще робити з професійним трейдером, але ти можеш сам вивчати, але е, ти повинен приймати всі ризики повністю самостійно. Тому що коли ти е, працюєш з трейдером, є великий шанс, що ти можеш потратити, програти, скажімо так. А якщо ти працюєш сам і тільки вчишся, то шанс е, втратити гроші ще більший. Тому будь дуже уважним. Другий плюс – це те, що наш трейдер постійно торгує на свої гроші. Тобто в нашій групі трейдер, наприклад, каже: я заходжу в таку монету по такому курсу прямо зараз. Ти повинен побачити цей сигнал та зайти в ту ж саму монету, е, пример, ну, по тому, тому ж самому курсу, тому що ти заходиш, в, ну, можливо, там за одну-дві хвилинки, тобто зразу. І коли ти робиш, повністю повторюєш всі дії трейдера, який повністю тобі каже, що я роблю це, я роблю це, я роблю це, то і результати у тебе будуть точно такі, як у професійного трейдера. Це плюс. Але мінус в тому, що коли ти працюєш на ф'ючерсах, якщо ти робиш це все самостійно, то ти повинен повністю двадцять чотири години на сім аналізувати е, різні монети, дивитись різні графіки, е, займатися технічним аналізом, і це все по різним монетам. Тому у трейдерів ось такі очі, і вони намагаються повністю все вспіти і знайти найкращу точку входу. Якщо ж ти в нашій сигнальній групі і працюєш з нашим професійним трейдером, то ти постійно можеш займатися лише своїми е, справами. Просто у тебе повинен бути завжди е, біля тебе телефон, і коли приходить сигнал від трейдера, який там аналізує і займається цим всім, він тобі каже купити те, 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 ти заходиш, просто купуєш. Потім трейдер каже, продаємо зараз, тобі приходить сповіщення, і ти просто продаєш і фіксуєш прибуток. Мені здається, це набагато зручніше. Ну і звісно, ще один плюс – це те, що у вас немає ніяких лімітів і ви взагалі ніяк не працюєте з банками. Це дуже круто, тому що ніхто не буде знати, скільки у вас там грошей. Ви можете, наприклад, закинути тисячу доларів на Binance, торгувати, торгувати, у вас буде там потім, ну, наприклад, ви наторгуєте на десять тисяч доларів. І все, у вас ці гроші є, про них ніхто не знає, ви можете тратити їх так, як вам заманеться. Тому я вважаю, що це, коли у вас немає лімітів, у вас немає банків, це дуже-дуже добре. Ми, до речі, шукали зв'язки пі ту пі без банків, але вони е, довго не працювали, тому там від банків е, дуже складно відректися. Але ось це можна зробити на ф'ючерсах. Тепер перейдемо до недоліків. Перший недолік в ф'ючерсах – це саме ризики. Якщо ти самостійно працюєш, то в тебе ризиків дуже великі, про це я вже казав. Якщо ти працюєш з професійним трейдером, ризики менші, тому що людина професійно працює і торгує на свої гроші. Але також ризики є, і ти, лише ти е, несеш відповідальність за свої угоди. Не трейдер, не я, а лише ти, тому що ніхто тебе не заставляє повторювати за трейдером. Але відсотки праці трейдера говорять саме за себе, те, що він знає, що робить. А тепер, друзі, я хочу показати вам, що таке наша сигнальна група. Ось дивіться, в нас виглядає наш чатик таким чином. Ви можете побачити повністю все, зараз вам покажу. Ну, ці угоди вже не актуальні, тому що вони зараз працюють, коли я записую це відео, а ви це відео побачите наступного дня або ще через декілька днів. І ось дивіться, в нас, бачите, трейдер каже, ось зафіксував сорок п'ять відсотків, тут зафіксував двадцять відсотків. Як ви бачите, є коментарі, є а, підтримка, тобто реакції, де люди підтримують нашого трейдера, кажуть йому дякую, ми також заробили. Ось тут в нас, а, тут в нас він показував, що ринок повернувся, є вже плюсові відсотки, але поки що тримаємо, і потім він вже закрив. Далі, ось тут є аналіз, тобто трейдер повністю аналізує ринок, показує, чому саме так він вирішив, чому він гадає, що монетка піде туди, куди треба. Ось бачиш, він пише, зайшов в лонг, і ось тут є аналіз, що монета трошки впала і повинна йти наверх. Тобто трейдер аналізує, і це дуже непогано. Також ви бачите, ось фіксує двадцять три відсотки. Також ось позиція, ось позиція, ось позиція. Трейдер постійно розповідає вам, що він робить, чому він так вважає, і ви можете не просто а, ну, глупо повторювати, да, ось ви бачите ось ці відсотки. Тобто ви не просто а, повторюєте навмання, скажімо так, а ви дійсно потроху навчаєтесь, навчаєтесь, навчаєтесь і розумієте, як працює трейдер. Мені здається, що саме якщо ви купуєте доступ до нашої віп-групи та сигнальної групи лише за сто доларів, доступ до двох цих груп назавжди, ви просто розумієте, скільки ви будете отримувати корисної інформації лише за ці сто доларів. Да ви ці сто доларів відіб'єте там за перші декілька днів, тому що коли я публікував зв'язки, які дають по десять відсотків, люди за один день могли відбити е, ось ці гроші, а доступ у них назавжди. Тому саме вам вибирати, чи ви хочете купити досвід інших людей та попасти в круте ком'юніті, в якому вже більше двохсот людей, кому можете задавати питання, вони повністю варяться в цій кухні, ви можете спілкуватися, знайти собі, мабуть, нових друзів або партнерів, або ви можете самостійно розвиватися і ну, намагатися якось йти як вовк-одиночка. Вирішуйте, звичайно, самі, але мені здається, що за сто доларів краще придбати доступ до цих двох груп, поки така ціна сладка, і працювати з професійним трейдером, з крутим ком'юніті, спілкуватися зі мною на стрімах. Не пам'ятаю, казав вам про це чи ні, але я роблю інколи стріми, де ви можете повністю поспілкуватися зі мною, якщо ви є в нашій віп-групі, віп-групі, віп-групі. Задати питання, запитати, куди ми йдемо, запропонувати якісь свої пропозиції, сказати, що ви хотіли би бачити в віп-групі, які, можливо, курси вас цікавлять, і це все ми можемо з вами обговорювати. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні та слава Зе Се У. Бувайте!